Дивіться, 10 чоловік бери з собою і на ті ворота.
Ми взаді стоїмо.
Ззаді, ззаді стоїте, не випускайте транспорт.
Ми взаді стоїмо. Нема питань.
Куди біжіть так?
Розкажи, тут когось що підстрелили чи що?
Ну да.
А там, що, двох?
Там двох получили.
Скільки забрали в лікарню?
Двох забрали в лікарню. Жінку і хлопця.
Трьох людей забрали в лікарню.
Померла, там стільки крові, хлопці, ви що?
То що, вона померла, жінка?
Її в голову.
Да.
Ну, мужчина в ногу, то він не должен.
І тільки що, от,
Померла, да?
і хлопця завезли однокласника мого, тільки що ногу прострілили.
В нього що, які в нього поранення?
В ногу попав, він вчився зі мною в школі-інтернаті. Це мій однокласник був активістом, там йому ногу і забрали, от я переживаю.
Ну, в якому він стані?
А,
Там сказали, важкий чи який в нього?
важкий стан в нього, ногу прострілили в коліно прям.
Ну, стріляли з Калашникова, да?
З Калашникова, да, стріляли з Калашникова.
Тобто, виходить, через центральний вхід стріляли і тут.
Через центральний вхід, вон там, через.
А тут
А там вон в вікнах є. Там, ну там вроді граната. Вроді граната, тому що вона була осколочна.
гранату кинули?
Да.
Сюди?
Бо там в дверах ми всі стояли, вибивали вікна.
Ні, а тут звідки кров?
А тут з винтовки він стріляв.
А як зайти? Або там, або там.
Вони всередину, ворота всередину відкриваються.
Два варіанти є.
Алло. Да, кажуть, що померла. Ну, люди, очевидці, які кажуть, що тут що було. Так, що конкретно говорять, що померла, але я наскільки то да. Другого чоловіка нога. Стріляли з дверей з центрального входу СБУ і стріляли від воріт. Виїзні ворота, там також дві калюжі крові.
Я кажу, стріляли з центрального входу.
Да.
І стріляли ліві виїзні ворота, звідти також стріляли. Там дві калюжі крові. Кров і на центральному вході, і кров біля виїзду.
Демонстрант.
Да, вибач, просто. Добре, добре, давай.
Обережно, обережно, обережно!
Ви там не ходіть зовсім, куди ви йдете, там стріляють всі. Вони сидять.
А, добре, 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 добре. Пробачте, дозвольте, дозвольте. Дозвольте.
Вступаємо в переговори з ними. Вступаємо. Що це таке? Сьогодні
Всі знають, де він живе.
Вивезти того, хто стріляв.